Привіт! Ви на каналі Ukraine Code, і сьогодні ми з вами продовжимо роботу зі Streamlit. На попередньому уроці ми з вами створили інтерактивний застосунок за допомогою бібліотеки Streamlit, де ми могли використовувати будь-які назви акцій, як приклад, і отримували графік, де могли порівнювати ціну кожної акції за якийсь проміжок часу. Сьогодні ми з вами трохи доповнимо цей застосунок і задеплоїмо його у Streamlit Cloud. Якщо ви створите щось своє, якийсь свій додаток, то вам би було дуже цікаво це все показати і використовувати як своє портфоліо. Отже, сьогодні ми з вами це задеплоїмо, все, що ми зробимо, і ви отримаєте лінку, за якою ви можете перейти, подивитись все це в інтернеті, поділитись, показати своїм друзям або роботодавцям вашу роботу. Отже, я дуже раджу пройти перший урок, тому що на першому уроці я поясню, що таке Streamlit, ми його встановлюємо та робимо найпростіший застосунок. Я поясню основні моменти та як це працює. Зараз я буду змінювати трохи наш застосунок, тому що, на мою думку, він не дуже зручний. Отже, я залишу title як є, просто зміню заголівок, щоб він був більш пояснюючим. Я нагадаю, title використовується для відображення заголовка на першому плані в інтерфейсі користувача. Sidebar Header використовується для відображення заголовка в боковій панелі Streamlit. Він приймає текстовий рядок як аргумент, який буде відображатись як заголовок саме у боковій панелі. Це може бути корисно для групування елементів керування або організації інформації, щось на кшталт бокового меню або додаткових можливостей. Я знаходжу не дуже зручним, коли ми вводимо назви наших компаній і не бачимо одразу чарт, не бачимо одразу діаграму. Я хочу винести це в окреме меню збоку. Метод sidebar у Streamlit використовується для створення бокової панелі, на якій можна розміщувати різні елементи інтерфейсу, такі як заголовки, текстові поля, кнопки, загалом все те, що ми розміщували на головній сторінці. Та ця панель дозволяє розмістити елементи керування окремо і забезпечує більш зручний та організований інтерфейс. І якщо зараз ми оберемо наші назви акцій, то побачимо, що так значно зручніше. Та мені не подобається, що у нас захардкоджено 5 років. Я хочу обирати проміжок часу за своїм смаком. Трохи зменшу, тобто я хочу подивитись і порівняти акції, можливо, за рік, можливо, за 10 років. Тому я зараз зміню деяку логіку. Я імпортувала модуль DateTime. Це стандартна бібліотека, яка надає класи для роботи з датами та часом у Python.
Цей модуль дозволяє виконувати різні операції, пов'язані з часом. Далі я хочу створити слайдер на боковій панелі. Для цього я використовую Sidebar Slider, метод, який створює цей слайдер. Далі я вказую мітку, яка пояснює користувачу, що цей слайдер призначений для вибору діапазону років. Далі я вказую мінімальне значення, яке можна вибирати на слайдері, тобто 2000 рік. Далі я вказую максимальне значення, яке можна вибирати на слайдері, це поточний рік. Визначається він динамічно за допомогою нашого DateTime. Ми використовуємо для цього метод now, тобто зараз. Далі я вказую початкові значення, які будуть встановлені на слайдері за замовчуванням. Я оберу 2015 початковий рік і 2020 кінцевий рік. Результат роботи цього рядка є дві змінні: стартовий рік і той рік, яким ми закінчуємо, які значення ми отримуємо. Далі ми перевіряємо, чи були введені символи для обох акцій. Якщо обидва символи не пусті, виконується блок коду, що знаходиться всередині цієї умови. А тут ми формуємо початкову та кінцеву дати для подальшого використання в додатку, наприклад, для завантаження даних про акції за цей період. Далі ми вказуємо наш старт і end по часу у нашій функції download, де ми завантажуємо датафрейм з даними по акціях. Тобто вище ми сформували рядок, що представляє початкову та кінечну дату у заданому форматі, куди ми передали рік, який ми динамічно вводимо у слайдері, а потім місяць і день. Далі ці дати ми підставляємо вже замість хардкоду сюди і дивимося, що у нас вийшло. Отримали помилку, тому що misspelling, sorry, треба виправитись. А ось тепер все працює. Тепер ми можемо міняти проміжок часу, за який ми можемо подивитись назви акцій. І це відображається зручніше, ніж було до цього, тому що ми одразу бачимо, що з себе представляють ціни на ці акції. Давайте я зміню на Tesla та Google і пограємось, подивимось, як мінялися ціни впродовж конкретного часу. А тепер давайте все це задеплоїмо у Streamlit Cloud.
Ми ж хочемо комусь показати свій проєкт, і для цього нам треба якийсь хостинг, куди ми закинемо те, що зараз з вами зробили. Але для цього спочатку треба використати Git. Хто не знає, що це таке, дуже раджу ознайомитись, пройти курс, неважливо, ким ви працюєте в IT, все одно Git треба знати, якщо ви займаєтесь тестуванням або програмуванням. Git – це технологія номер один. У нас на каналі є туторіал, і безкоштовно ви можете його пройти і ознайомитись з найголовнішими командами і навчитись працювати з цією технологією. Зараз я зайшла у свій аккаунт Git і створила новий репозиторій. Обираємо публічний репозиторій, нічого більше не додаємо, ні readme файл, ні gitignore. Залишаємо все як є. Після того, як ви його створите, у вас буде список команд, які вам треба виконати для того, щоб залити свій проект з локальної машини, з вашого комп'ютера, на віддалений сервер, тобто на Git. Тепер ми переходимо у наш проект, використовуємо команду для ініціалізації нашого проекту. Ця команда створить новий порожній репозиторій в поточній директорії нашого проекту. Якщо ви подивитесь всі файли, включно з прихованими, ви можете побачити директорію Git. І це означає, що ми проініціалізували новий проект під контролем версій і створили всі необхідні файли і структури для роботи з Git. Після цього ми побачимо файли, у нашому випадку файл, який буде доданий до стейджу. Тобто ми побачимо те, що ми відправимо на віддалений репозиторій. Далі ми командою add додаємо це все в індекс, дивимося зміну статусу, і потім командою git commit всі файли і зміни, які були додані в індекс за допомогою команди add, зберігаємо як новий коміт у локальний репозиторій. Тепер наше завдання – відправити локальний репозиторій на віддалений сервер. І для цього ми вставляємо скопійовані команди з GitHub. Після виконання цих команд переходимо на GitHub і оновлюємо сторінку. І ми бачимо наш файл вже на GitHub. Друге наше завдання – задеплоїти цей проект на Streamlit Cloud. Переходимо на сайт, у кого немає профілю, створюємо його, у кого є, заходимо. Створення профілю не займає багато часу, ви використовуєте свою пошту, вказуєте дані, У вашому випадку, певно, та у багатьох випадках, певно, правильно вказати студент. Далі все просто обираєте під себе, і ось профіль створений. Streamlit Cloud – це платформа, яка спрощує створення, деплой та спільне використання веб-додатків, які ви зробили на Streamlit. Ця платформа пропонує безліч функцій. Тут ми бачимо вкладку My Apps. Ви можете переглядати, керувати та публікувати свої додатки. Далі у нас є Explore. Ця вкладка дозволяє вам знаходити, досліджувати публічні додатки в Streamlit, які були створені іншими користувачами. Далі є вкладка Workspaces. Ця вкладка використовується для управління командами та співпраці над проектами у Streamlit. І тут ми бачимо кнопку підключення облікового запису GitHub до робочого простору Streamlit Cloud. Це те, що нам потрібно. Streamlit запитає дозволу підключитись до GitHub. Я натисну кнопку «Авторизувати», і наш обліковий запис GitHub буде підключено до робочого простору Streamlit. Тепер наше завдання – підготовити проект та відправити на Streamlit Cloud. Для цього я переходжу у наш проект і створюю файл requirement.txt. У проектах Python цей файл необхідний для визначення та перелічення всіх залежностей, які були встановлені на момент створення проекту. Тобто всі пакети і бібліотеки, які потрібні для коректного функціонування вашого додатку, ми перечислюємо саме в цьому файлі. Це особливо важливо перед деплоєм, тобто розгортанням проекту, неважливо, на якій платформі. При деплої проекту на Streamlit Cloud ця платформа автоматично буде шукати цей файл requirements.txt у корневій директорії проекту. Потім вона встановлює всі зазначені пакети, щоб середовище було налаштовано відповідно до ваших потреб. Це забезпечує, що ваш додаток буде мати всі необхідні залежності для коректного функціонування без додаткових зусиль з вашого боку. І під цим я маю на увазі, що ви заходите на віддалений сервер і самі власноруч встановлюєте всі бібліотеки або якісь залежності для того, щоб ваш застосунок почав працювати. Я записала у requirements.txt всі бібліотеки і залежності, що нам необхідні. Pandas я викреслила, тому що ми його не використовували. То я його за звичкою вписала, бо дуже часто використовується. Потім ми додаємо це як зміни у Git, комітимо це, ще раз пушимо на віддалений сервер GitHub. Якщо зараз ми перейдемо на Git, оновимо сторінку, то побачимо наш requirements.txt файл з усіма залежностями. І потім переходимо до Streamlit Cloud. Натискаємо Create App.
І тут ми заповнюємо нашу формочку. Тут ми можемо обрати наш репозиторій, вказати гілку, з якої ми будемо деплоїтись. Також ми вказуємо головний файл, у нашому випадку це app.py, і придумуємо лінку для нашого застосунку. Є ще трохи інший спосіб. Ми натискаємо отут, і ми можемо вставити одразу GitHub лінку на наш головний файл, яку ми можемо скопіювати безпосередньо у GitHub. Потім теж придумаємо точнісінько так лінку на наш застосунок. Тут ми бачимо розширені налаштування Advanced Settings. Вони надають додаткові параметри конфігурації для вашого додатку. Ми тут можемо зберігати API-ключі, паролі, якісь інші секрети. Streamlit забезпечує, що ці секрети не будуть відображатись у коді або логах, але будуть доступні додатку під час використання. Також ми можемо тут вказувати змінні середовища і деплоїмось. Це займе якийсь час. І ось ми бачимо наш застосунок. Я задеплоїла стару версію, тобто той застосунок, який ми робили ще в першому уроці. Зараз ми трохи його модернізували, змінили, тож ви можете спробувати задеплоїти вже новий. Тепер ваш застосунок в інтернеті. Вуаля! Ви можете ділитись цією лінкою з ким завгодно, і люди зможуть заходити і тестити ваш продукт. Взагалі, Streamlit Cloud – це відмінний інструмент для демонстрації вашого портфоліо. Він дозволяє дуже швидко деплоїти ваші проекти з вашого GitHub репозиторію. Також будь-які зміни, які ви робите в вашому коді і заливаєте на GitHub, автоматично відображаються в вашому додатку на Streamlit Cloud. Це дозволяє вам легко підтримувати ваше портфоліо актуальним. І це робить розробку та публікацію ваших даних швидким і простим. Розгортання дуже просте. Ви можете вести спільну роботу. Також як бонус версіонування. Ми можемо відстежувати зміни в своїх додатках та перемикатись між різними версіями. Дуже класно те, що ви можете налаштовувати власний домен для вашого застосунку. Це додає професійний вигляд вашому портфоліо. І ще Streamlit адаптується під різні розміри екрану, забезпечуючи гарний вигляд як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. І це дуже класно, тому що ваш застосунок можуть дивитися в нормальному вигляді абсолютно всі, як з телефона, так і з домашнього комп'ютера.
І найголовніше це те, що Streamlit Cloud пропонує безкоштовний план, що дозволяє вам розмістити ваші додатки без додаткових витрат. Це дуже корисно для студентів та початківців, тобто ви можете абсолютно безкоштовно мати свій домен і розмістити ваш тестовий проєкт в інтернеті. Отже, практикуємось і ділимось. А на сьогодні це все. Побачимось!